Кам'янське передало своїм оборонцям чергову партію обладнання, необхідного для виконання бойових завдань. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак підбив підсумки минулого року. Розповімо, що важливого зроблено на Дніпропетровщині. Театр імені Лесі Українки здивував містян балом «Віденська ніч». Унікальний проєкт реалізував заслужений артист України Олег Волощенко. Перший тижневий випуск в цьому році. З вами Володимир Кравченко. Мої вітання. У Кам'янському рік почали з підтримки військових. Місто передало своїм оборонцям чергову партію обладнання. Під ялинку захисникам придбали 3 квадрокоптери, оснащені тепловізорами, а ще 2 великі плазмові екрани для моніторингу оперативної ситуації на спостережному пункті. Усе для виконання бойових завдань, посилення розвідки, головне збереження життя наших захисників.
Три мавика, батареї до них і також два телевізори, те, що ви замовляли для виконання бойових завдань. Бажаю, щоб воно вам там послужило вашій боротьби на нашу загальну перемогу.
Дуже дякуємо.
Дякую. Також.
Ми давно співпрацюємо з Кам'янською міською радою. Особисто Андрій Леонідович нас курує. Він досить давно нам допомагає технічно. Це досить вагомий вклад в нашу боєспособність, тому ми в котрий раз дякуємо Кам'янській міській раді, усім депутатам і особисто міському голові.
На Дніпропетровщині підбили підсумки минулого року, підтримували силовий блок, розвивали медичну та освітню сфери, розширювали мережу адмінцентрів та комплексні послуги для ветеранів, а ще допомагали відбудовувати Херсонщину. Про зроблене у 2023 році розповів начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Цьогоріч основну увагу приділяли безпеці. На підтримку силового блоку спрямували понад 630 мільйонів гривень обласних коштів. Очільник області висловив вдячність бізнесу, адже разом передавали захисникам автівки, дрони та іншу техніку.
Понад 160 пікапів отримали мобільні вогневі групи, а ще засоби зв'язку, світлодіодні пошукові установки. Тепер вони боронять важливі об'єкти області від шахедів. Крім цього, подбали про фізичний захист такої інфраструктури.
На випадок відключень світла лікарням, постачальникам тепла і води, пунктам незламності передали сотні генераторів. Також облаштували понад 300 додаткових укриттів, з них майже половина – шкільні.
Ліцеям та гімназіям передали 77 автобусів, понад 10 тисяч ноутбуків та планшетів, майже 740 тисяч підручників. Все, аби діти могли отримувати якісну освіту попри війну. Родинам 180 загиблих цивільних виплатили по 300 тисяч гривень.
Понад 300 ветеранів отримали кошти на житло. Третина з них вже придбала оселі.
Не забули про ще один важливий напрямок – медицину. Зокрема, відкрили реабілітаційні центри у Кам'янському та Павлограді. Розпочав роботу і реконструйований корпус дитячої лікарні у Дніпрі.
Відкрили амбулаторії в Глівацькій та Сурсько-Литовській громадах. Лікарні отримали понад 3 тисячі одиниць медобладнання. Його придбали обласним коштом. Потужно підключились благодійники, а екстренці передали 63 швидкі.
Минулого року Дніпропетровщина лідирувала за показниками збору врожаю. Аграрії регіону зібрали майже 3,7 мільйонів тонн зерна і ще понад 1,5 мільйони тонн соняшника.
Підтримали вона і колег з Херсонщини, їм передали більше ніж 1000 тонн зерна. Взагалі, наша область активно допомагає тамтешнім деокупованим громадам. Відбудовували села Бобровий Кут, Ольгино та Старосілля за проектом «Пліч-опліч». Відбудували 138 будинків.
За ініціативи першої леді Олени Зеленської продовжували розвивати безбар'єрність, розширюючи доступ до адмінпослуг.
Ми завершили формування єдиної мережі ЦНАПів. Для цього створили майже півсотні точок доступу до адмінпослуг. Тепер вони є у кожній громаді. А ще відкрили сучасний прозорий офіс у Дніпрі та запустили комплексний сервіс для оборонців та їхніх родин під назвою «Я ветеран».
Як зауважив Сергій Лисак, чи не найбільший виклик цього року – ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС, що вплинуло на життя мешканців і нашого регіону.
Знадобилось кілька місяців, аби відновити водопостачання Криворізького, Нікопольського району. Зараз будується магістральний водогін, який повністю вирішить проблеми води.
Бюджет на 2024 рік становить 8,6 мільярдів гривень. За словами Сергія Лисака, як і минулого року, витрати контролюватиме робоча група «Прозорість та підзвітність», яка добре зарекомендувала себе та надала можливість скасувати недоцільних закупівель на сотні мільйонів гривень.
Придбання житла, знижки на комунальні послуги, дозвілля дітей з інвалідністю, транспортні та соціальні питання. У Кам'янському пройшла робоча нарада з активом ГО «Раді жити» та представниками служб відповідних підрозділів. Громадська організація об'єднує батьків дітей з інвалідністю. На регулярних зустрічах з владою опрацьовують поточні питання організації та допомагають батькам у вирішенні конкретних проблемних ситуацій, що в них виникають.
Ми батьки дітей з інвалідністю різного віку. Наймолодший 2 годика, дитина з аутизмом. Да. Нарада не вперше. Андрій Леонідович, ми постійно зустрічаємося, обсуждать всі вопросы і проблеми дітей з інвалідністю, дорослих з інвалідністю. Він нас всебічно підтримує. Вот разные вопросы там о коммунальных скидках рассматривали. То есть вот все, чем город может помочь, будут стараться помочь.
У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відкрилася виставка творчих робіт мисткинь з Краматорська Елла та Ганна Яшині, мати та донька, які переїхали до Кам'янського минулого року. Пані Елла займається виготовленням ляльок, тоді як її донька Ганна – професійна художниця. Про творче сімейство і бажання дарувати красу розкажуть мої колеги.
Центральна міська бібліотека вирішила почати рік із приємного, тож відвідувачів зустрічають яскраві ляльки в українському стилі, серед яких ворони, зайці та навіть сови. А на стіні красуються картини, акварелі барвистих квітів та не менш мальовничі місця Кам'янського.
Вони прийшли самі в бібліотеку брати книжки, а потім ми вже потоваришували. І коли я побачила, що в неї такі чудові іграшки, ляльки, я запропонувала зробити виставку тут саме у нас, в стінах нашої бібліотеки. А потім виявилося, що її донька таки дуже знана художниця на Донеччині була. Я подивилася в інтернеті, знайшла все, що вони робили разом, виставки їх переглянула.
Елла Яшина – майстриня, яка виготовляє іграшки в техніці лялькового текстилю. Займається такою дивороботою пані Елла з 2012 року. За цей час створила сотні ляльок та іграшок. На жаль, всі залишилися в Краматорську. Але творчість надихає, тож для своєї першої виставки у нашому місті жінка за один місяць витворила більше 20 робіт. Каже, працювала зранку до опівночі.
Каждая кукла, особенно вот в технике скульптурный текстиль, она ж рождается изнутри. То есть я не рисую эту куклу, я ее чувствую. Вот что я хочу, то кукла заставляет сама. То есть она сама ведет к характеру. Это до такой степени успокаивает, умиротворяет, особенно в наше время.
А також на виставці були присутні роботи Елли Веніамінівни в унікальній техніці джгутової філіграні.
Знаете, в бобинках продается вот такая вот ниточка. Значит, клей дракон. Каждая нитка обрабатывается драконом и выполняется на обыкновенный пакет для упаковки, пластиковый пакетик. Под ним рисунок, и на рисунок накладывается, потом снимается и на фон.
Ганна Яшина – учасниця низки групових та 4 персональних виставок, має 28 років досвіду викладацької діяльності, працює у різних галузях живопису та декоративно-прикладного мистецтва. На виставці були представлені картини, виконані аквареллю, унікальною правопівкульною технікою та декілька робіт у масляній пастелі.
Люблю рисовать цветы. Ну, пейзажи туда-сюда, но я и города не знаю, куда поехать не знаю, никого не знаю. Цветы доступны. Ходила на рынок, покупала букеты, где-то их ставила. И вот почти каждый день там периодически вот рисовала, рисовала, рисовала. Одно дело, когда реалистичные какие-то, да, работы, есть вот такие вот они какие-то более абстрактные. Включала музыку, вообще отключала логику и просто вот куда у меня рука водила, вот куда мне чего получалось, вот так вот у меня как-то и получалось.
А ще пані Ганна захоплюється гобеленоплетінням та батіком.
Допустим, там сумка-домик, и к ней прилагается, например, какой-нибудь маленький-маленький такой человечек, который живет в этом домике. То есть там окошки, в которые можно входить, выходить, двери закрываются на ключик, там балкончики, там вот этот маленькие куколки, они там живут в этой сумочке, и она как функциональна, как сумочка, допустим, детская такая.
Байдужим до краси залишатися важко, а ляльки особливо зацікавлюють малечу.
Мені більше всього сподобалась ворона в платті. Вона така гарна, ну і картини усі класні. Інколи вдома шию іграшки. Ну там маленькі там звірят якихось.
Що б ти побажала художниці і майстрині?
Натхнення, щоб воно в них не зникало.
Довершили виставку виступи музиканток Світлани Кононенко та Олени Неклеси, а також лялькова вистава «Колобок», всі персонажі якої створені руками Елли Яшиної. Новорічні іграшки від пані Елли увійшли до постійної бібліотечної виставки виробів ручної роботи, 20% від продажу яких йдуть на потреби Збройних сил України.
Що ви скажете, якщо я назву слова «Відень», «бал» і «музика»? Звичайно ж, Йоганн Штраус. Чудовий композитор, чия танцювальна музика завоювала світ. Його вальси, польки, марші – це невід'ємна частина урочистих концертів і елегантних балів не одного століття. Саме до Штраусу звернулися і наші театрали, плекаючи ідею проведення балу у Кам'янському. 30 грудня у театрі імені Лесі Українки відбулася унікальна прем'єра «Віденської ночі». Атмосферу витонченості минулого століття дарували артисти, солісти, оркестр театру та ансамбль бального танцю «Лілея». Зараз це розповім детальніше.
Що може бути кращим, ніж передноворічний настрій, чудова атмосфера, класична музика і театр імені Лесі Українки? Звісно, це Віденський бал.
Автором віденського балу став заслужений артист України Олег Волощенко. Його давня мрія створити справжній бал у місті, так як це було в минулих століттях, втілилась у життя. А надихнула будівля, в якій проводили бал, історія якої зачаровує.
Це таке свято, знаєте, коли ти цю атмосферу просто впитуєш через ці стіни, через цю сцену, якою, до речі, вона не просто сцена. Якщо ви знаєте історичну таку довідку, що на сцені там справжні пусті пляшки від шампанського для акустики. І так багато-багато таких деталей, які ти впитуєш в себе і розумієш, що вдихнути життя в це залу, це було таким бажанням нашим, яке, на щастя, навіть сьогодні, серед війни, серед цієї темряви, яка нас охопила, світло все одно перемагає.
Зібрати бажаючих долучитися до балу було нескладним завданням, адже в театрі всі живуть однією ідеєю – творити і надихати.
Всі цим просто запалилися, що це потрібно робити. Кожен з свого боку, оркестр, балет, артисти, солісти нашого театру. Ви знаєте, я дуже сподіваюся, що це тільки початок. Бо якщо ми знімемо в цьому залі просто всі крісла, і він буде просто заповнений парами танцюючими, як це відбувалось і відбувається, до речі, у Відні, і не тільки в Відні, по всьому світу. Я дуже сподіваюся, що це вже стане традицією, бо сьогодні наш дебют, і, до речі, цей дебют не стався б, якщо б не було б найголовнішого. Знаєте, такий дисонанс, який відбувається зараз в душі, це дуже важко, до речі. Щоб ви думали, якщо це легко, це дуже страшно важко. Бо коли ми живемо в цьому, то що я сказав, у цій тьмі, в цьому що повсякденному стресі, не те, що стресі, а намагання просто жити.
На балу оркестр театру грав класичні твори. Музиканти майстерно виконували складні партії, а в залі колектив ансамблю «Лілея» заворожував вальсом. Глядачі залишились вишуканим вечором задоволеними. Кажуть, що емоції переливали за край.
Супер, бесподобно.
Супер, супер, бесподобно.
Это настолько
Наташа Шарай, моя любимая женщина, я ее обожаю. Я так рада, что она вернулась и поет. Я хочу ее концерт. Сегодняшний вечер, это сказка.
бесподобно, просто бесподобно.
Умничка.
Они такие все молодцы, ребята, танцуют. Настолько большое удовольствие, да, девочки, очень, очень хорошо, очень красивые, все такие настроения, да, красивые.
И ансамбль «Лилея» прекрасные девочки, мальчики такие вот изящные прямо. Действительно настроение. У меня до сегодняшнего дня не было новогоднего настроения. И вот на данную минуту я уже почувствовала, Новый год пришел.
Дуже-дуже гарно. Такі молодці і дуже гарно співають. Прям оперний такий спів.
А оркестр, як вам? Наш неперевершений оркестр.
Дуже-дуже гарний, неперевершений, так.
Віденський бал – це дуже, дуже гарне дійство, дуже гарне. Раніше по телевізору тільки дивилися, а сьогодні стали учасниками цього дійства. У нас моєї подружки дочка танцює тут, дуже гарні танці, дуже гарний концерт і зала дуже гарна. Не очікували, що в нашому Кам'янському може бути <laughs> таке мероприємство.
Бажаючих завітати на віденський бал було більше, ніж місць у залі. Тож у театрі повторять дійство 7 січня о 17 годині у залі малої сцени. Це колишній музей ДМК.
Я дуже вдячний за те, що взагалі відбулося від нашої місцевої влади і керівництва театру. І найголовніше, я хотів би сказати вдячність від всіх нас, хто сьогодні присутній. Це нашим воїнам світла, нашим хлопцям ЗСУ. Ви знаєте, без них цього всього не відбувалося. І все це тільки завдячуючи їм. Тому низький уклін від всіх людей, які зараз в залі, для яких цей вечір просто світло серед темряви.
Це всі сюжети сьогоднішнього випуску. Прямуємо у новий рік з вірою у краще і не забуваємо підтримувати тих, завдяки кому ми зимуємо вдома в теплі. З вами був Володимир Кравченко. Бережіть себе і бувайте здорові!